Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу. Сьогодні у нас буде спроба побороти ошибку P014, випередження по фазах. Я її видалив. Я просто говорю, там щось чи випередження по фазах. Тут замінювали цеп. Мені казали, що може бути і проблема і ось в цьому датчику. І ось в цьому датчику. Це у нас тут такий стоїть фазорегуляторний датчик. Так що, друзі, спробуємо цей датчик зараз від'єднати. І спробуємо його від'єднати і спробуємо відкрутити, взяти таку головку і вийняти його з головки і подивитися, що там робиться по цій ошибці. Чи промивав його хтось, чи не промивав. Зараз спробуємо витягнути, подивитися. Можливо, чимось забиваю. Вони забиваються зачасту. Треба їх промивати, пропшикувати ведешками, карклінерами, ну, прочисткою карбюратора. І так далі. Так що погнали, будемо пробувати. Ось, друзі, отакий маємо кейс наліт. Що це воно таке? Зараз будемо. Ось за цю стружку, мабуть, можливо, нам і казали, що це воно. Зараз будемо пробувати чистити його, вимивати, видувати і збирати. І так, почитав за цей датчик. Це датчик положення розпредвалова. Я не знаю, він маркирується чи впускний, чи випускний. Ми зараз постараємося зняти і впускний. Ну, впускний пишуть, що не забивається. Всегда забивається випускний, просто він забивається стружкою. У ньому тут отворів нібито немає. Він просто у мене був забитий стружкою. І він за цього не бачив, погано бачив положення розподілительного вала. Так що ставимо на місце. Зараз спробуємо зняти той. Звісно, його буде проблематично вже зняти, але будемо знімати. Так, зняв, друзі, впускний. Якщо у вас нема чим відкрутити, тут точно такий самий шаг, як на головці, берете обичну головку на 8. Обичну шестигранну головку на 8, вона чітко підходить. Цей так само прочищаємо, ставимо на місце. Код я не знаю, в них різний чи ні. Можете почитати на відео, зараз протру.
Так. Отакий код у нас. Ну, тут менше, звісно. Чистим його і ставимо. Так, друзі, і на всякий випадок зняв і ось оцей теж механізм положення распредвалов. Зараз я подивлюсь точно в інтернеті, як воно називається. Щось воно тут ось впирається. Що воно там виконує, яку функцію. Тут ні номерів нема, нічого. Ну, ось воно постоїть, постоїть і вилазить. Незрозуміло, чи там якась пружинка його повинна підпирати. О, вилазить. Воно ж, мабуть, должно щось підпиратися чимось. Я не розумію. Ага, воно щось свободно двигається. Ну, тут теж купа стружки в ньому є. Я думаю, що його треба, ось бачите, теж стружка є. Його треба теж почистити. Його ось труснеш, воно видвигається. Чи воно маслом, напором масла тут в положення видвигається, чи я не розумію, що це такий. Зараз подивлюся в інтернеті, може, щось по них буде, та розповім. Датчик фаз распредвала. Значить, це у нас. Я трошки тут одмив. Він у нас оригінальний джемовський. Там воно є надписи GM. Бачимо. Так що, все, GM написано. Так що, не знаю, той міняний сусідній чи ні, той щось як новий стоїть. Може, в ньому причина якась. Ну, якась теж з нього з цих отверстій вилітала стружка, якийсь мусор. Я не знаю, як воно робить, чи масло сюди попадає, чи як там якесь бієння происходить на нього. Принцип роботи швидко не знайшов, почистив, буду ставити, буду пробувати. Там уже потім уже от зніму, що було, бо треба і тут розбирати мотор, треба капіталити, бо масло жре страшне. Це проблема оцих екотеків. Треба поршня ставити Kolbenschmidt, кольца Kolbenschmidt, а тоді воно буде їздити. На даний момент, друзі, бачите, коди ошибок відсутствують. Так що треба, це мені збили там 3 кілометри назад, чи скільки збили ці ошибки. Так що треба заводити машинку і провіряти. Запускати, поїздить, провірить, вискочить ошибка чи не вискочить. Вона в мене вискочила тоді буквально десь, може, кілометрів 10-15 і вона вискочила. Ну, будемо пробувати. Включусь уже, як провірю. А мені сказали, тоді будеш розбирати мотор капіталить. Бо я там спитав.
В опытных мастеров. Вони мені сказали: спочатку исправь цю причину, а потім будеш уже розбирати мотор, тому що треба знати, може бути і шестерня распредвала, там, де цеп одітий. Може, її не міняли. Або цеп неправильно поставили на один зуб. І таке може бути. Коротше, причин може бути уйма тепер по цій ошибці. І так, друзья, проїхав некое количество километров. Машина, конечно, стала лучше робить. Но <clears throat> Чекі Чан опять загорівся. Сейчас будемо дивитися в прямому ефірі вместе з вами. Що Чекі Чан загорівся. Расход почав падати, воно 13,3 показує. І расход, і по трасі, я виїхав трошки на трасу, то <clears throat> расход показує менший, конечно. <clears throat> Сейчас. Друзья, точно та сама ошибка. Вот така вона. Вот тут така у нас ошибка. Положение выпускного распредвала, проблемы с рабочим диапазоном, качеством работы. Ряд цилиндров 1. Так що така у нас ошибочка продовжує вибивати. А дивився відео багато, то казали, ну, будемо виключатися, то казали, що оця ошибка може вибивати ще за оцих фазорегуляторів, именно оці, що стоять на цьому, на оце здорова кругла. Ну, що я тільки для вас то відео чуть-чуть пройшов, що я ось останній фрагмент у відео знімав. Оце, що джемовське показував, кругла здорова железяка, що на распредвалі стоїть збоку. Оце покажуть, що треба її заміна, возможно, якщо ця ошибка вибиває. Або фазорегулююча шестерня на распредвалі теж. Ну, я так заглянув, то вона вроде би мені як міняна. Так що, друзья, не знаю. Так, друзья, по поводу датчиков. Пройшло некое время. Проїхав я ще якийсь определенный кілометраж і бачимо, що пишемо кодов ошибок отсутствує. Я поміняв фазорегулятори містами, почистив ВДшкою.
Я їх поміняв містами, оці два датчика, як бачимо. А оці витягнув і почистив ведешкою. Оці два датчика. І у нас стало все на свої міста. Я не знаю. Ну, я проїхав, ошибки не вибило. Машина, в принципі, стала більш-менш тягнути адекватно і по розходу, що теж є хорошою діагностикою. Бортовий комп'ютер показує, в принципі, показував мене по городу, по моєму городу 9 літрів. Ну, я вам хочу сказати, різні города, різні світофори. У нас короткі промежутки між світофорами, короткі перекрестки, пробки, ну і тому далі, і тому подобне. Ну і от, ну, такий розход у мене показував. Щось там 8,9, я і утренні поїздки короткі робив, і то, в принципі, я думаю, що нормально було. Так що, друзі, не знаю, буду, якщо щось буде там цей, підзніму. Подивимося, може, там щось з фазами не той ще. Ну, пише, що все нормально поки місць.